Потім при морозах ми тільки накривали агроволокном. Я зараз покажу, як сіється такої. Це петрушку можна посіяти. Руколу ще зійде. Це Львівщина, так як на Херсонщині я сіяв пізніше. Бувало двадцять п'ятого, двадцять шостого, бувало одного разу десятого. Можна сіяти як на ґрунті, так і в тепличці. Вивезти навіть роздріб перед Новим роком і продати. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І наша тепличка почистилась, перефрезерувалась. І думаємо ми тут сіяти редиску. Сьогодні ще тільки двадцять восьме вересня. На Херсонщині я сіяв двадцять п'ятого двадцять шостого жовтня, на Новий рік в мене була редиска. Але тут місяць наперед треба, щоб була скоріше. І ми попробуємо посіяти селесту нашу. Своїм мотоблоком Кентавр. Для чого мотоблок в тепличці? Ось вам і для того. Не копайте тепличку, перебили в будь-який час, що вродило, обрали. І вже служить два роки. Непогані. Мали на Херсонщині такі. І тут такі собі взяли. Кажу, що дуже суперові. Не підводить. Посіємо трошки редиски для проби, кажу ще раз. І посіємо ми трошки зелені. Ще можна. В теплички ще можна, воно отака перебита, бачите, земля. І, і одне, у нас була тут картопля. У нас тут росла рів'єра. Вона зійшла і вона родила. Якась картоплина, яка лишилася, бачите? І у нас молоденька картопля рів'єра. Зійшло тут пару штук, звичайно. І таку картоплину маємо. Непогано. Бачите, тут у нас помідори були. Весною картопля була, ще є отам. Тільки кіль кульчиться. Картопля рів'єра — це ранній сорт, в тепличці садиться в травні місяці, під дуги. Хто як може, ось ще є, бачите. Отакі родили картоплинки. І будемо ми сіяти. Посію, залью і решта вам покажу нашу урожай, який цього року прошлий рік не вдався. А цього року, я думаю, вдасться. Буде у нас редисочка. Дивимося. І вирішили ми тут все ж таки посіяти, розрівняли.
Будемо простою сівалкою. Висів виставили. Чому простою? Є в нас ще на акумулятор, але нема акумулятора. А зараз давати тисячу гривень нема потреби, так як ми небагато сіємо. Немає більше ніякого переспособлення. Це все для проби. Прошлий рік я сіяв в кінці жовтня, у нас не вийшло нічого. Цього року якраз кінець вересня двадцять восьмого, і ми цей кусочок засіємо редисочкою. Тут небагато, двадцять п'ять метрів на три. Скільки вийде, просто буде урожай і засіяли свою селеста сорт. От такий сорт. І подивимося сходи. І все інше я вам покажу у відео. А зараз будемо сіяти. І в нас почалась посів. Будемо дивитися, що з цього вийде. Цього року це Львівщина, так як на Херсонщині я сіяв пізніше. Бувало двадцять п'ятого, двадцять шостого, бувало одного разу десятого жовтня. І у мене кажу, що на Новий рік, навіть на Миколая дев'ятнадцятого грудня, в мене була редиска. І аж до, як у нас говорять, до старого Нового року раніше. От так. Тут можна каплю положити, можна поливати зверху, кому як. Редиска залита раз, зійде ще два-три рази полить і вона росте скоро. Селеста непоганий сорт, ну, є Вієна, є. Ми ракельку сіяли, теж непогано було, але не знайшов, я виписав собі селесту в агротеремі. Непогано. Будемо пробувати далі. І переважно тут весною можна сіяти як на ґрунті, так і в тепличці. Суперово йде, тільки, кажу, на гурт. В роздріб беруть слабовато. Я сію просто, щоб знати, чи буде. Буде лишнє, можна вивезти навіть в роздріб перед Новим роком і продати. Кожен рік я сіяв тільки такою. Що такою? Там трошки буває густіше, але по боках редиска йде. І ми виборки робили три-чотири штуки рази.
І непогано, і вона була дуже гарна, непогана, і йшла як в роздріб, так і на гурт. Ну, це було на Херсонщині, і я працював з ранньою, переважно сіяв пару тепличок, і в нас непогано получалося на редиски. Бувало, що і по двадцять гривень, а бувало по сорок п'ять, по п'ятдесят гривень це на гурт. Але раніше все дороге. Чесно кажу, що раніше це все дороге. А в якого нема на товарі, мало посіяли, теж дорого. Так ми вирішили посіяти тут нашу редиску, нашу селесту. Сівалку йдемо рядок коло рядка, бачите, і воно непогано виходить. От так виходить. Ще у нас тут помідор цвіте, огірочок цвіте, а лишили по одному для проби. Цю сторону я хочу посіяти зелениною. Так як кріп на морози не йде, а можна посіяти тут. Ще кінзу можна посіяти, петрушку можна посіяти. Руколу ще зійде, але сівалкою теж будемо пробувати оцей кусочок. Трошки ширше, правда? Щоб вона розростається теж. Але все буде. А тут слідкуємо за нашими всходами нашої редиски. При, потім при морозах ми тільки накривали агроволокном. І все. Вона не мерзла так. А так нормально. От таким, бачите, зараз покажу, як сіється такою. Бачите, і є тут сім сантиметрів одне від другого. Полєм і будемо чекати сходів.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
Всім здоров'я! Україні перемоги. Ну а ми сіємо далі, працюємо. Так як на Херсонщині ми мали роботу круглий рік, чесно. Чого мали роботу круглий рік? Тому що були теплички, а в тепличках садилося. І капуста була до лютого місяця, що пекінка, що молода, обиралась, потім сіялася, чи садилась картопля. Ну, це було мирний час, звичайно. І об'єм трошки більше був теплиці. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.